Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Віктора Копилова. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як цигун. Не просто тема цигун, бо на неї, на цю тему вже багато і хто знімав ролики, багато що сказано, є багато літератури. А ми будемо конкретно з вами розмовляти на, на тему прикладного аспекту. А точніше, як цигун допоможе нам а, пережити травми. Травми а, і інші моменти, які можуть виникнути а, в процесі тренувань. Не є секретом те, що ми а, в процесі тренувань можемо а, отримати а, якісь пошкодження. У кого коліно розбите, у кого просто були розтягнуті м'язи, або, не дай Бог, ще сухожильна травма. І коли, якщо тренуватись кожного дня, то зазвичай виникає такий момент, коли ти ще щось десь а, там вистрілило, щось десь репнуло і починається, а, не можу коліна зігнути, не можу присісти, а, може просто якась сезонна хвороба загострилася і болить спина, болить там плече, рука. І це дуже-дуже нас вишибає із графіку. Особливо це стосується людей, які вже, як то кажуть, не в молодому віці, за сорок років ця проблема, вона присутня, вона є, і вона в багатьох випадках просто доводить до того, що люди кидають займатися бойовими мистецтвами. Я, з вашого дозволу, буду пити чай. Сьогодні у мене такий собі шупуер, дуже смачний, але сьогодні не про це. Дуже багато випадків свідчать про те, що цигун сприймають як просто китайську фізкультуру. Або взагалі цигун сприймають як якесь шарлатанство.
Я тут <laughs> нічого не буду казати, може дійсно натрапити на таку літературу або такі відосики, які кажуть нам про те, що можна виростити собі пальці, там, виростити внутрішні органи, ну і таке все. Літати в облаках. Я не про цей цигун. Вибачте, я хочу вам <laughs> сказати просто, що є випадки, коли цигун допомагає. І ще хочу зауважити, що якщо ми кажемо, щоб внутрішня практика допомагала в бойових мистецтвах, це ми більш частіше називаємо, що це нейгун. Це нейгун. А от цигун я так для себе, та й багато хто ще, його вимовляють в тих випадках, коли ми допомагаємо собі одужати. Або триматись на плаву, як то кажуть. Ось я вам кажу чисто на, про свій е, досвід, який я сам пережив і переживаю до цих часів. Е, мій цигун налічує більше п'ятнадцяти варіантів вправ, які я не виконую кожен день, а які виконуються під, взагалі від потреби. І основною відмінністю цього, цієї практики є те, що ми практикуємо щось своє, оригінальне, що відрізняє саме цигун від фізкультури звичайної, від там ре, якоїсь реабілітаційної практики, реабілітаційної практики. А, і в то, в той же час воно є ефективним, воно допомагає. А, і а, що хочу зауважити е, в моєму випадку, що відрізняє цигун від фізкультури і звичайної реабілітації. Це, звичайно, поток. Поток ци. Може, ви ну, доволі часто з цим стикались, може ще й не стикалися, не чули, але ефективність вправи цигун виникає тільки тоді, коли ви виконуєте його в потоці.
В потоці також виконується тайцзи, форма вісімдесят п'ята, сто восьма, іноді тридцять шоста, вона виконується в потоці. Вона, це особливий вид форми стану, в який входить людина. Це стан не просто якийсь там надуманий, він відчувається тілом. І тому, щоб увійти в цей стан, найкращий момент для входження – це дуже прості, але надійні вправи цигун, які допоможуть трансформуватися, перейти в стан потоку, коли ви відчуваєте поток енергії. Ну, ми умовно називаємо так. Тіло розслабляється, структурується і приймає а, нібито зовнішнє управління, яке контрольовано вами, але ви е, даєте дозвіл нібито ну, якось трішечки віддати цей контроль е, і дозволити потоку е, починати дії тіла. І тоді ваша фізика, фізичне тіло, воно уходить на другий план. Ви нібито контролюєте, ви нібито у фізичному тілі, але ви відчуваєте постійно цей рух цього потоку. Це м'який, дуже м'який, приємний вплив. Тіло розкачується і відчувається внутрішній рух. А в, в моїй практиці є два, дві вправи – це підйом в небо і підтримання місяця, які мене вводять в цей стан. А, і потім я вже можу виконувати форму тайцзи, а потім після цього можу йти медитувати і починати практику бойових мистецтв. А можу просто зупинитися на, саме на цій практиці. От мені, мені досить о, саме такого, і все. Тобто входження в потік – це не просто якісь слова, це практика щоденна. Що вона мені, що вона дає мені особисто? Я починаю відчувати себе на більш високому рівні. У, у всі а, больові а, відчуття уходять. Опорно-руховий апарат стає немов би перепрошитим. А, рух дається легко. А, розтягування м'язів йде набагато швидше, розогрів тіла набагато швидше. Весь рух виходить а, краще. І больові відчуття, такі як там коліна, спина, там плече, все, що вас турбувало, особливо якщо це після сну, ви ранкове, на ранковому тренуванні це робите, то це дуже-дуже сильно і конкретно допомагає. Ось для цього є цигун. Конкретно прикладний цигун. Іншому, у всіх інших випадках, якщо ви щось робите, а воно вам не допомагає, ви не відчуваєте потоку, або ви не знаєте, як входить ці потокові стани, це не, не так вже і важко, але це те, що допомагає вам і приносить реальні плоди, результати. І щоб вам хто не казав, тільки така перевірка вашого цигун, вона дає результат. Ви можете спокійно сказати, так, я його практикую. Якщо ж ви там вивчили багато вправ, багато форм, але ви їх, виконуючи їх, ви просто розогріваєтеся або розминаєте тіло, то це фізкультура. Це фізична культура восточного чи східного типу. Все, більше там нічого немає. Тому, друзі, цигун є, він працює. Також є нейгун, і він працює теж. А саме для бойових мистецтв. І цим треба користуватися, це реальний здобуток і реальна річ, яка допомагає. Якщо будуть у вас запитання з цього приводу, без питань, пишіть, звертайтеся, ми поговоримо про це. Я, може, чимось допоможу вам. Якщо треба буде якийсь відзняти матеріал з конкретними прикладами, з конкретним типом завдання, я обов'язково вам можу допомогти в цьому. Знов таки, опираючись тільки на свій власний досвід. Ну і за все сказане, п'ємо чудовий, чудовий пуер. Відмінно. Дуже був радий віртуально поспілкуватися з вами. Дійсно, якщо будуть запитання, пишіть, комунікуйте. Я з відкритою душею готовий з вами спілкуватися, готовий вам допомагати. Тримайтеся, Україна обов'язково переможе. Перемога вже недалеко. Хай нас береже Бог. Слава Україні! До зустрічі!